У пошуках безпеки люди зі всіх небезпечних регіонів України почали виїжджати. Хтось до родичів, хтось до знайомих, а хтось у невідомість. Розуміючи поточну ситуацію, різні організації та підприємства почали шукати можливість для евакуації своїх представників. Таким чином у Чернівцях з'явився шелтер для активістів-переселенців.
А почалося все взагалі з того, що просто приватна людина небайдуже звернулася до нас, до нашої команди з тим, що от є будинок, з ним можна щось зробити. Першопочатково вважали, що тут можна зробити склад для гуманітарної допомоги, але все ж ми вирішили, що так як багато активістів зараз зі Сходу переїжджають сюди на Захід, багато хто з них не має місця, де проживати, людина просто себе реально втрачає. І Україна втрачає хорошу людину, яка дійсно щось може робити для суспільства. В принципі, з цього виникла ідея створення такого Let's Do it Ukraine House, де ми зібрали наших активістів та волонтерів і можемо так само прихищати активістів та волонтерів з інших організацій, які створюють можливості в першу чергу для ВПО, для містян, для цих проводять тренінги, різні заходи. А зараз у нас тут проживають наші обласні координатори Херсона, Сумської області, і час від часу приїжджають координатори інших областей, на пару днів залишаються. А зараз ми тут у дворі облаштували маленьку зону, де можна відпочити, тобто коли хочеться просто на свіжому повітрі або попрацювати, або ще щось, сюди легко дотягує так само Wi-Fi, інтернет. Ось, ну і така зона у нас тут. Прихожа у нас розділена взагалі на дві зони, тобто з першої зони є вихід до бомбосховища та на другий поверх до житлової кімнати, а також на кухню. Кухня обладнана всім необхідним для того, щоб тут повноцінно готувати, тобто у нас є електроплита плюс пічка. Наші волонтери також випікають власний хліб. Ось тут якраз нещодавно свіжа випічка. <laughs> Ось такий він виходить гарний.
Я вступив в організацію в лютому місяці, на початку лютого. І якраз займався підготовкою, ми займалися підготовкою до всеукраїнського форуму. В 20-х числах, як це все почалось, ми почали волонтерити і надавати гуманітарну допомогу в області, і в місті, в Херсоні. Ми були там. Під час окупації ми продовжували надавати волонтерську допомогу, гуманітарну допомогу. І волонтери волонтерили, всі працювали, і це все було злагоджено. І надійшло повідомлення, що краще вже виїжджати, бо може бути небезпечно. І ми виїхали перед Паскою в квітні місяці, якраз в кінці квітня.
Так як Let's Do It, в принципі, це міжнародна організація, ми зараз об'єднуємо понад 196 країн, то як тільки почалась війна, ми запустили, стартували гуманітарний проект Let's Do it Ukraine SOS. В рамках цього проекту нам допомагали як гуманітарною допомогою, так і донатами фінансово. І здебільшого на ці донати ми робили ремонт в цьому будинку. Так як ми розуміли, що є необхідність, ми склали кошторис, зрозуміли, як між тим, щоб це було відносно дешево і якісно провести якусь певну лінію, і почали робити ремонт. Тобто ми робили ремонт стін, тобто шпаклювали, клеїли шпалери так само, фарбували дуже багато. Наші друзі з Болгарії, організація СУЛОП «Мати Україна», дуже нам допомогла в плані забезпечення столами, стільчиками, ліжками в тому числі, деяка техніка, холодильники, наприклад, Нам прислали зараз кухонне обладнання теж вони. Небайдужі чернівчани нам подарували бойлер. Тобто дуже багато речей, які насправді затягують багато коштів, ми просто знайшли, або нам подарували, або віддали просто так. Тобто сюди можна прийти попрацювати, коли немає місця де, або ж проводити тренінги, лекції. Так само у нас тут є екран, є проектор, є фліпчарт, тобто всі необхідні речі для того, щоб комфортно можна було щось провести. А це наш розклад подій. <laughs> Так, плавно переміщаємося і в чіл-зону. Важливо замітити, що крім того, що у нас є дві великі кімнати, вони ще розділені трошки світловою гамою. Станом на зараз тут ми ще проводимо зараз поточний ремонт, а як другий поверх він ще доробляється, тут ще буде утеплюватись повністю стеля, для того, щоб тут можна було комфортно проживати. Це наша гостьова кімната, тобто тут, коли до нас приїжджають якісь наші гості, інші активісти на недовгий час, то вони можуть гостювати тут, жити у своїй кімнаті. Але важливою потребою все ж таки залишається, що ми просимо і людей нам допомогти, якщо у них є можливість, це кондиціонер, який може і нагрівати, і охолоджувати повітря. Та як зараз ми будемо ще робити тільки ремонт стелі, її утеплювати, у нас немає можливості здійснювати терморегуляцію на місці. Через це, коли сонячний день, тут дуже жарко, коли прохолодний день, тут дуже холодно.
Та, перше ночування ще відбувалося тоді, коли тут ще ніхто не жив. Ми разом з координатором Сумської області тут ночували в перший раз якраз. І тоді ще тут були голі стіни. Просто нам було цікаво, як тут таке обстановка, така все. А потім уже десь з місяць, як ми тут вже повністю живемо, тут вже повністю проведена вся комунікація, інтернет, світло, кухня працює, вода підключена, гаряча і холодна, а встановлення ліжка вже на другому поверсі, все є і все комфортно.
У випадку повітряної тривоги або коли є якась небезпека життю, то ми можемо спуститися у бомбосховище, яке в нас теж облаштоване. Запрошую. Станом на зараз це сховище, воно облаштовано для того, щоб тут комфортно вмістилися всі жителі цього будинку. Так само у нас є запас по матрацам, по їжі, по воді повністю у бомбосховище, для того, щоб знаходитись тут довгий час за потреби. Тут безпечно, так як старий австрійський потолок має параболальну форму, він може витримувати навіть поштовхи під час землетрусу до 6 балів, якщо я не помиляюся. І у разі, якщо тут потрібно ночувати, ми просто кидаємо кілька матраців на пол, і люди з комфортом можуть насправді тут переночувати, так як тут і температура достатньо прохолодна, але у нас є запас по покривалам та по пледам, для того, щоб можна було накритися.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну ми переформатувалися і взяли новий напрямок волонтерський, там, де ми повністю завозимо гуманітарну допомогу. Раніше навіть закуповували різні військову амуніцію, але після повномасштабного вторгнення ми зосередилися саме на гуманітарній допомозі через те, що ми вже налагодили контакти через кордон, ми маємо певних координаторів, маємо певних представників за кордоном, які повністю передають нам цю гуманітарну допомогу.
І ми передаємо вже в гарячі точки безпосередньо. На даний момент в нас є шелтер тільки в Чернівцях, але надалі ми працюємо над тим, щоб відкрити його в Кропивницькому, в Одесі та інших містах. Ми зараз ведемо комунікацію з представниками міста, шукаємо зручне приміщення для того, щоб нашим представникам нашої організації та внутрішньо переміщеним особам було комфортно проживати в цих шелтерах. Тому ми в процесі налагодження цих комунікацій і ідеального місця для того, щоб вони почували себе комфортно.